Так, а зараз ми збираємося їхати. Це за... завтра у баби день народження. Стільки їй? вісімдесят сім років. Ми зараз вже проїхали Черкаси, проїхали все. В Черкасах так пусто, я кажу Тані, навіть не знаю, з чим це зв'язано.
Не догадуємося.
Чи може, що вихідні, і люди пороз'їжджались.
Чи може хлопці просто відпочивають?
Да. І, коротше, дулем зараз, а тут доїжджаючи вже до батька, залишилось скільки нам кілометрів. Ну, понти, да? Тут вже пожди, ми проїхали.
Ну, кілометрів сорок, мабуть, да, п'ятдесят.
Ну, десь тридцять кілометрів осталось. І по дорозі черешні, і вже такі рум'яніють, вже червоніють, геть хорошо так. А в нас ще ні, в нас ще зелені. Тобто ми, ми скільки сюди їздимо, ну, в нас там рядом десь, скільки їздимо, і я замічав одне, що різниця е, з цією стороною, де батько, і з нами дві неділі, плюс-мінус десь дві неділі.
У нас нема черешні.
Вони змолотили зерно, і через десь дві-дві з половиною недільки починаємо ми молотити. А якщо не знайдемо комбайна, то взагалі через чотири <laughs> неділі молотимо. <laughs> Ні, ну цей год у нас вже не треба. Це я год з Саньком договорився, то будемо гарбузи вже молотити комбайном. Ну, по трасі, що я хочу сказати, Тані, по трасі, ось ми скільки їдемо нею, я нею пару днів їздив калинкою, то тьфу-тьфу-тьфу, геть комфортно в ходу. Комфортна, м'якша, резвіше трохи розганяється. Ну, мені трошки не подобається управління руля, тим, що ну, він, оцей електроусилитель, він не так працює, як рейка. На рейки я собі однією рукою держу і легенько, а тут наче трошки, наче то Таня каже, стрілка на часах, такими трошки тук-тук-тук. Але байдуже. Тобі нравиться?
Та да, у мене сторіс не грузиться. Сторіс, кажу, не грузиться. Мені треба загрузити. М?
Таня поставила дракошу у вікно. Каже, нехай їде впереді. Ми їдемо, ми проїхали вже такі, о, таку ужасну дорогу, а тут навпростець проїхати, буквально, ну, не знаю. Скільки ми зрізаємо? двадцять кілометрів чи менше, чи більше? Десь так, да?
двадцять, да.
Кажу, Тані, ну якщо ми вже таку дорогу проїхали, то їдемо вже по такій. Тут по-любому ми помаленьку по-любому проїдемо. Страшно, звісно, з цим бампером, але нічого, попробуємо.
Бо знаєш скільки?
Це тут я розкидав дорогу?
Да.
<laughs>
А то ж ми то й не їздили сюди, як ти розкидав. Да?
Да, після того й не їхали.
Таня тут би приїхала без бампера, чуєш, блін?
Ай! Привіт! Кажу Тані, давайте сідайте. Як ви?
Привіт, привіт. Та нічого.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Як ви?
Бейба, привіт.
Привет, сынок, привет.
Ой, холодно на вулиці, чуєш?
Все, що ви, як ви?
На п'ять.
Привіт, привіт.
Давай, сынок.
Ти діда узнав чи ні?
Привет.
Ай, до мами, до мами.
Ты смотри, какой здоровый какой стал.
Заморився, да.
Смотри, ужас. Бороться будем, бороться будем, будем бороться. Будем?
Це це.
Громко йому. Все, все. Все, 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 все. Чш, іди сюди, іди, іди, іди. Чш, чш, чш.
Мокрий спина, може це
А, давай в хату.
Показую батькові, як, <laughs> як чувствую себе за рулем.
Нормально все чувствуется.
Ну, поки ручник не робить, я потім зроблю, бо ще не все встигли.
Да.
Да, світ робить, стеклоподйомники роблять.
Да, я бачу. Ця стойка не мішає, як їхати, ні?
Ну, широка, ну, я не можу, я трохи, мені вона широковата.
Ага. Ну да, як займає цей.
Да, ось закрите, побачите.
Де Мурчик ось, Мурчик?
Широковата трохи, да?
Да, ну привикнуть надо.
Ой, мокра спинка в тебе.
Надо привикнути.
Пішли в хату, пішли. Пішли в хату, бо мокре. Давай, іди, бо Артурчик, мокра спина, давай, заходь, заходь в хату.
Мокра спинка й дуже мокра, да? А що це таке? Це що це?
Там іграшки.
А ну що це таке?
Ну, а так, в управлінні нормально. Усилитель хорошо робить, тільки мені оце вона в ходу, я не можу трохи. Він наче чуть-чуть жорсткувато в ходу. Треба пості... постійно, типа, держати.
Ну що, Григорій Миколаївич?
Три.
Та ну що?
Да?
Хорошо, що?
Не, ну красиво. Мені це...
Я кажу, хотів, щоб Таня пересіла тут, а вона: ні, ні, не надо, не надо.
А смысл мені перед цим заїжджати, щоб там рукою твоя велике всім настроєння испортить всім.
<laughs>
Занесіть Артура в хату.
Та нормально ти, Таня каже, покажи мене хоч красиво, бо я така, як на городі.
Ні, може, я опять щось не так.
А я цей.
Что на тебя говорят, Артушка не послушник такой.
Бо капусняк, бейбен капусняк фірменний.
Правду или обманывают?
Грінок нема. Сказать бабі, грінки треба.
Це капусняк тьоть Ліди.
Це Ліди?
Говори.
Да.
Я думав, бейба готовить.
Бейба борщ готовий, а капусняк тьоть Ліда готовий.
Я, <laughs> Я переплутав.
Я перепутала.
А це таке блюдо я готовлю дедушке на роботу папі.
Ну це лаваш.
Нічого себе.
Е, Ні, це в лаваші сосиски. Да.
Сосиска, ну за це.
Можете попробувати.
Ну ладно.
Ну, спеціально одна тільки
Да?
Одна
осталася, да.
Одна.
осталася.
Тань, на, давай попробуємо.
Щас я попробуйте.
Та й кусай, я за це. Я що, я, я знаю.
Ну.
Ми до тьоті Ліди їздимо, як в ресторан.
Тож ні.
Ми їдемо, Таня каже, тетя Ліда нас накормить. <laughs>
Естественно, як це так?
Так.
Ну, ми вже як діти, нам хочеться, щоб
Так смысл.
Чуєте?
приїхати, щоб нас зустрічали. Да?
Я не знаю это, поки я не пив нічого, може магазин мотатися мені, може пивка
А ти стакани?
А, а що?
взяти чи ні?
Ммм,
А кому?
А?
А де твоє домашнє вино?
воно є.
Так воно є.
Артурчик, пішли їсти.
Ну, так, а що?
Вийшли, трохи кімарили, Артур ходили, десь гуляє там. Кажу бабушці: бабушка, як вам Таніна машина? А бабушка каже: ну, гарна, гарна, краще, чим та.
Га.
Ні, каже, і та була гарна.
<laughs> Ні, і та чорна, це за п'ятнадцятку.
І та гарна. Та мені батькова не так на, на взгляд така.
Ланос.
Лана, скажи, папі не, не нравиться.
<laughs> А Таня демонструє.
Да?
Аби возила, яка.
Правильно, аби, аби їздила.
Да.
Як ти вже стрипаєшся?
Угу.
Да? О, довольні, дов...
Ну, не вміщається.
Не вміщаються всі ці.
Вечором покум...
Зараз будемо цей.
покімарили, нічого не робили.
Ой, так все таке зелене.
Тільки їмо.
Малий, малий столик, треба, треба побільше столик.
Надо більше. Юра зробить, він любить столики робити.
Запіканка бомбезна.
Да.
А це з чим?
А ну попробуй.
А пробуй.
То секрет фірми, ну попробуй. І заціни. Попробуй і заціни.
А ви взагалі, дядь, на кого ви вчилися?
Ммм, офігенно.
На що у вас була ця?
Типа як пиріжки з яйцем, а це
Ви ж не на повара вчились.
Я культработник по професії.
налісники з яйцем.
То хто?
Культработник.
Культработник. Ну ви ж співаєте, це ж співачка.
Да, культработник.
Так, це я буду мочути.
Вкусні.
Папа. О, кричить. Оце ти такий Григорій Миколаївич нервний. Папа, воно не буде мочою, бо воно дуже гаряче, якщо чесно.
Їж. Їж давай.
Та їм.
Ну. Юра, бомбезно?
А, офігенно.
Ух ти. Ну це дуже смачно. Угу. Везет тебе, папа.
Що?
Добре кушаєш?
Що?
А чо? Ну як що?
А.
Аж нервничав, що його тут позабирають всі. Щоб не понімав, тебе, тебе, тебе Юра фіксує.
Ні, я ж не люблю. Чи це не моє?
Папа, оце, оце твоє. Бо твоя ж кружка, що я тобі з Одеси привозила.
А.
Тебе Юра фіксує взагалі-то, папа, як, як, як
Да? А
І тебе.
ми питаємося.
як ви? А я на вас в суд подам.
Чого?
А, а какое вы имеете право снимать меня без разрешения?
Без согласия.
Так це
Там
Это частная
<laughs>
це
собственность.
А він, а він, між прочим, не тебе, він
до, до зятька. Ага,
Все, їмо.
налисники.
так що не
Налісники, да.
Да, да.
налісники.
Ви не інтересні. Ми поздравили бабушку, що посиділи сімейним кругом, поїли, по...
Ми навіть не показували ні бабушку, нічого.
і поснідали, і повечеряли. І бабушка із тіть Лідою всю хавку собирають, нам віддають.
Ні, не всю, бо може ще хтось прийде, то там.
<laughs> Ні, не всю.
Я, я ходила, тітя Ліда каже, говорю, вона говорить, я залишила. Я говорю, ну покажіть, я найди глянь. Я гляну, хватить? Я говорю, ну, наверное, хватить, тоді цей. Так що давай.
Ми бабушці кружку подарили з фотками. Де вона, покажи її. Вона любить такі вещи. А батько з тіть Лідою подарили телефон, да?
Да.
Ось така кружка. Артуха, Таня, Юрчик. І це ця фотка ще з прошлого разу, де ми фоткались.
Угу. І каже бабушка, і баба тут. Конечно, ну вони люблять таке. Їх важко вже в такому возрасті чимось таке, щоб вони е, е, е.
На.
Артурка.
Уже ножниці взяв. Артур, звісно, наводить шухер по хаті конкретний.
Дай мамі. Дай, дай мамі. Ти робиш манікюр? Давай.
Він все, що понаходив, все <laughs> витягував.
Давай мамі. Давай мамі. Давай мамі.
А то що, та забери лучше туди в сервант. Хоча він уже знайшов, як його.
Сейчас заберу. Бабушка, пока бабушка не знайде потім його. Давай. Артурчик, да це ж не такий диван.
Так!
Ну тише. Тише, господи, я не знаю, як воно, на чому воно там тримається все.
Воно на гвоздик зацепи.
Ще так, фоткаться.
Хочемо зараз зробити загальне фото. Я держу Артура, бо він <laughs> як пішов туди, де кури всі.
Давай, папа, бабушка. Тетя Ліда, давай.
<laughs> Та й все.
Давай.
Давайте всі станемо зараз.
Юрчик, де ти там?
Алло.
Фотографуємося.
О, не забудьте і тапочкой не поїхати.
А, давайте, давай.
Пузо не видно.
Папуза не видно, це, конечно, ну я...
Дивись на маму.
Давай, Артур. Hello, Артур.
Та на маму дивись.
Ладно, давай мне, бо він сейчас...
Все, кулику.
Ні-ні.
А ну, бросай, бросай.
Артурчик! Та диви на нього.
Цепився і туди, і туди. Отак. Все, дивись.
Вставайте. Вставайте ближче.
Давай.
Ой, блин, сейчас упаду.
Тише.
Да.
Що він там, Юра, робить?
Юрчик, це така. А, хватай. Та руку довго надо. Їхали по дорозі, заїхали до батькового друга, він заварили вихлопну нам, бо в нас вихлопна була відпавша. Не відпавша, а коротше, одгнило трохи. А це зараз тихенько працює, хорошо. Вона там всередині відвалилася. І зараз приїхали батька на роботу, повезла, Таня вирішила піти подивитися до нього, як він живе, хороми його. І зараз їдемо назад, бо з Артухою ми довго не можемо. Да, Артур?
Начала собак бояться. Там така Ліза.
Привет.
Тані захотілося подивитися. Хто це, ротвейлер?
Собака Подивись мою собаку. Та ну і ту собаку.
Ротвейлер?
Да.
У мене Варік, м- о, так, Юра, не подходи близько, Юра, вона агресивна.
Привіт. Привіт, нічого він не агресивний.
Так?
Привіт. Привіт. О, ну, бачиш?
Юра, ну руку не давай.
Привіт.
Не, не вздумай.
О, красавчик.
Юра, не вздумай, не вздумай.
Визор.
Красавчик, да?
Юра, не вздумай давать.
Красавчик мой.
Это кто?
Визор. Як?
Пацан.
А, я Лиза, я думала, девочка.
А, визор, визор.
Лиза.
То це ви за ним дивитесь?
Ну да.
Гуляю.
Молодець, да? Бачиш, Таня, він тебе.
На базу.
Все, все.
Юра, тікай, бо мене воно починає
Тихо.
<laughs>
цей.
Чш.
Я
Хороший мой.
Все.
трошки побаююся
Все.
Все, молодец, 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 Визор.
її. Молодець. Пішліть отсюда,
Красивий.
Да.
красива собака.
Ідем. Він на тебе гавкає.
Вона мене може. А?
Хороший. Так, все, будемо їхати.
Давай.
Давайте тоді.
Папу завезли.
Все, Юрчик, давай.
Все, Таня, пока. <laughs>
Пока.
Все, пока.
Все, давайте тоді пока.
Пока.
Будемо їхати.
Це.
Все, короче.
Давай.
Артуха, кажи пока. Ага.
Ну, кажи, ну, психічки своєму.
Пока, птичка.
Пока.
Пока. Ой, боже.
<laughs>
Ой, боже.
Валялися, Юрчик лежав. Та папи ці собаки, це розвілля, тож він каже, я з ним гуляю. Я думаю, ну, видно, що кормять.
Красивий.
Отой чорний?
Да, та він злий такий гавкає.
То він великий.
А я йому папа Лізар, як він сказав, Візар?
Візер.
Візар, а я Ліза, Ліза, думала, дівчинка, вона не Візар якийсь, ну ладно, думаю.
Він, мабуть, може ще більше розізлився.
Та ми це, а ти показував чи ні? Що ми ще не показували. Ми ж заїжджали до папіного друга.
Я тільки сказав, бо я не встиг, бо Артур.
М, Да, у нас Артур вічно кудись іде, ми за ним бігаємо. А до папіного друга заїжджали, бо в нас вихлопна там десь щось там сталося, коротше.
Ну, валилась.
То это, він дядя нам заварив швиденько так це, да, і тепер тихенько хоч їдемо. Ні, вона так, конечно, не, не ричала так, да, ну зараз вообще тихенечко, да, за это.
Ні, то й до було тихо. Да. Коротше, побули на день народження у бабушки.
Ну, все. Получається, ми їхали, у нас там наші друзі, рідні, теж дядь Ваня з тіть Ніною на тракторі стали сказати привіт, каже, ми прийдемо. Ну, вони думали, що ми сьогодні на цілий день. Каже, ми вже їдемо. Та я, каже, ми малим гостинці взяли і все. Ну, що ми зробимо? Юра завтра на роботу. Я взагалі сьогодні мала ро- працювати, я ж кажу, за три тижні писала лист, щоб мені дали Цей один день вихідного, щоб ми цю бабушку привітали.
Вихідний.
Бо, як каже, слава Богу, вона в нас є, і такий поважний вік, тому поки можемо, треба на ці дні народження їздити. Ну, потім треба на папіна, на папи буде юбілей.
Чи наш?
Це коли батько? В серпні?
А коли?
В серпні, да.
Червень.
двадцять п'ятого.
Або, або може батько до нас приїде.
Та він не щось не дуже, він любить.
Ні, треба, бо мені треба, щоб він привіз.
А треба. Ну то треба ж, може, на день народження. Та це, дивись, дорога така, звісно. Хоч побачили, де папа працює, він мені показав свою кибітку, тож йому теж, знаєш, так розказує, то вже я бачила за це. Та важко. То каже, все, буду звільнятися, а потім каже, подумаю, як на три тисячі гривень, щось вже опять працюю. Бля, як странно, да, зробили садок якось так.
Ну, косогор.
Короче, косогорі, так що так ото.
Все, їдемо додому.
Недовго ми їхали по хорошому.
Це...
Свічується, поняв?
Юр, ну ти, блін, далеко тепер в шльопках.
Нормально, ні? <laughs>
Та ну, Юра, далеко, <laughs> ну, блін.
А що, близько?
Ти, блін, этот.
Учися в стресових ситуаціях їздить. Близько?
Все, та вже якось доїдуть, близьковато, отак, да.
О?
А воно типа підсвічується там, де вже якась скорость.
<laughs> Да. Це, коротше, їдемо, я вже дав Тані, щоб Таня пересіла. Бо я вже кажу, давай сядеш, а цілу дорогу не було. Ну як, були фури, але потім їх стало щось більше, Таня каже, ні, типа, не надо. Ну ми вже все, виїхали. За Звенигородку Таня сіла. Підвигає сідушку і не може, <laughs> я її в ходу підвигав.
Свічки, да?
Нормально, нема встрічки, нема. Дави його. Як хорошо збоку сидіть. А Таня отсунулася, Юрчик каже, ого, ти отсунулась, Юр...
Ого, я сто їду, що це я сто їду?
Юр... Юрчика таке пространство, ти.
Та я щось неправильно сіла, Юра, мені некомфортно, капець. Чи назад мені відкрути, чи щось я...
Открутить ще? Отак?
Та да, я ж як сіла на що так. Та все, хай буде, да.
Отак открутить?
Я, наверное, сижу, ну я в шльопках. Я б, може, дальше сиділа в кросовках, а в шльопках ноги потіють, то, короче, це.
Ще тобі на...
Та все, буду вже їхати, це ми їдемо не...
Так, все, ми вже вдома, зараз будемо вигружатися. Доїхали, все хорошо, все нормально. Трошки отхекались от,
Вещі розгружав.
от робочих буднів. Я все одно зараз піду подивлюсь на чеснок, на гарбузики, бо це мені, це мені треба. Тань, будеш розпаковку робити?
Кого?
От, от, от діда і баби. От батька і бабушки. Я думаю, що це таке? Я теж бачу, показували відро меда.
Да, і, і нам.
Скільки тут? П'ять... Скільки тут літрів?
Три чи ні? Чи більше?
Три?
Я не знаю. Що ти щось вимогла?
А який мед?
Ну, засахарене. Каже, у вас мед їсте? Я говорю, тартуха їсть, і це ми їмо. Ну як, не так, щоб сильно, ну.
І ковбасу нам на ничку назад кинули.
Нашу віддали. Кажуть, у нас багато ковбаси взяли сьогодні.
Ладно, покажу, що Таня робить. Ай, поливай.
Я
Каже, типа, Світки немає і нема з ким пити мохіто.
Да.
Яка кучерява. А тут два види, кучерява і рівна.
Це ж у мене було тут три штучки, я їх сюди пересадила.
Рівно?
Боялась, а?
Рівно?
Да, три штучки, диви, як розрослося. Я думала, вона цей.
А кучеряву це Люда?
А це мені Люда дала і каже, я її посадила, а воно, блін, так взялося.
Ух ти, як вона пахне, та ти що?
Вона ядрена, зараз якщо цей. Ну, ця, конечно, ну, для коктейля лучше, конечно, оця, бо вона красива.
Ух, запах який. <laughs> Для коктейля.
Скоро будем кабачки їсти.
Коротше, то стали ми поливати, полили цей город, що біля хати, і я поставив на полив воздушку і всі остальні.
Молоть уже надо,
Да. Ні, так з прополем. Трохи, я кажу, за часник розпереживався, я його підживив був. І думаю, і щось в мене там шостий-сьомий листок, щось воно жовтувате стало. Це, походу, підрізали. Шостий-сьомий стали жовтувати. І я думаю, чи це я переборщив трохи. Чи це я переборщив трохи. Хоча ні, шістдесят грам на дванадцять літрів давав, як завжди. Не знаю, чи може у липні він ось ж місяць остався буквально, як його копати. І може він уже готовиться, якби уже все до, до фінішу.
Ну, ще щось цвіте.
У нас вже де?
Так повноценно.
Одна, одна і ще одна груша.
Ну, це вже другий рік, то вже можна пробувати, да?
Дві грушки.
І тля, диви. А, ні, мурав'ї зразу.
Треба.
Я ж біліла.
Муравій треба теж чимось обробити.
А ото не надо обривати оці нижні ветки, чи ні?
А я щас не осінь вже. Да, то пішло, одламаємо. Одна твоя, одна моя, да?
Дерева наші. А діти? А діти?
Діти обійдуться.
Ой, як там. Так, надо трохи солі перекинути.
Ну, проливай, я піду переставлю на дальше на полив. Що?
Де у нас така ця?
Хто? Я не знаю, де гладіолуси всунуть.
А, подожди.
Що?
Ото мої є крайні помідори, поняв?
Ну?
Там гарбузи ж не прям сразу.
Ні.
Ото там.
Хорошо. Короче, набрала Оля, надавала гладіолусів. І вона каже, де мені їх всунуть. І тепер вже шукала, шукала, тому що там хтось мав забрати. Не забрали. То вже буде де? Десь в кінці города складати. А це я трохи ставлю воздушечку на полив. <clears throat> Там полило. Ципочки. Це зараз буду переставляти далі. Що? Хорошо, коли є вода. Що поливати можна. О, клубніка червоніє, як гарно. Завтра Таня висобирає. А це в мене тут строєчка моя. Ще не закончена. Потім буде про неї відео.